Ось і знову настав час програми «П'ять хвилин для вічності», і я, її ведучий Володимир Гриневич, щиро вітаю вас. Я часто зустрічаю щирих, богобоязливих людей, готових виконати волю Небесного Отця, які запитують: «Пасторе, чому ми повинні виконувати десять заповідей, що записані у двадцятому розділі книги «Вихід», адже вони були дані ізраїльському народові в древності?» Багато хто при цьому цитує слова Христа, що записані в Євангелії від Матвія в двадцять другому розділі. «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однакова з нею, люби свого ближнього, як самого себе». Посилаючись на ці слова, дехто доводить, що сам Христос заявив про існування лише двох основних заповідей християнина – любити Бога і любити свого ближнього. Але насправді любов – це більше, ніж принцип. Бог є любов, і кожний, хто дозволяє Богові перебувати у своєму серці Святим Духом, відкриває його для любові. Людина, котра постійно спілкується з Господом, яка дозволяє любові жити в ній, керувати її життям та освячувати її волю, проживе життя згідно з принципами святого Божого закону. Принципи цих заповідей будуть записані в її серці, і вона природньо буде дотримуватися їх. Але що можна сказати про тих, хто вважає, що живе в спілкуванні з Ісусом, однак зовсім забули про десять заповідей? Як може людина, яка живе в спілкуванні з Богом, з Богом любові, не підкорюватися законові любові? Десять заповідей були встановлені для того, щоби допомогти народові, котрий протягом чотирьох поколінь рабства згубив піднесені принципи Бога любові. Потім, коли цей народ втратив дух цих принципів і став надавати великого значення букві, Ісус заговорив про ці принципи і розширив їх у нагірній проповіді. Ви чули, що було сказано: не чини перелюбу, а я кажу вам, що кожний, хто погляне на жінку, щоби пожадати її, той уже вчинив перелюб з нею у своєму серці. Ісус не звільняє нас від принципів закону. Він записує їх, коли це потрібно, і розширює їх, коли це необхідно. Але його бажання полягає в тому, щоб ці принципи були завжди записані в людському серці.
Перші чотири заповіді присвячені любові до Господа, інші шість – любові до ближнього. Отже, всі вони про любов. У Богові немає суперечливостей, усе має свій зміст. Але щоби зрозуміти його, людина повинна жити в постійному, щоденному спілкуванні з Богом любові, тобто з Христом. Помолимось. Наш дорогий і любящий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за Твій святий десятислівний закон, який написаний на сторінках Біблії. Ми знаємо, що Ти хочеш його записати в наше серце. Здійсни, Господи, це сьогодні, щоб ми могли з любов'ю його виконувати і всьому Тебе прославити. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус не звільняє нас від принципів закону. Він бажає, щоб ці принципи були назавжди записані в людському серці. Надсилайте ваші досвіди почутих молитов, ваші молитовні прохання та потреби за електронною адресою чи телефонуйте нам за номерами телефонів, які бачите на екрані. Бажаю вам Божих благословень у всьому. До побачення, до зустрічі!